Добре, продовжуємо знайомитися з нашим сайтом, і зараз ми створюємо турнір з пумсе. Значить, турнір з кіругі ми вже зробили, і тому зараз працюємо з пумсе. Отож бо, заходимо на вкладку «Мої турніри», натискаємо «Створити захід» і натискаємо кнопочку «Турнір пумсе». Вводимо назву, ну, відповідно, всі дані, які ми вводили і на кіругі. Так, клас турніра, дата. Так, далі. Кількість учасників нам буде 200. Так, вкажіть кількість спортсменів в категоріях. Давайте хай буде 6. Верніше, в скількох категоріях спортсмен може приймати участь. Так, я вказую 6, щоб в мене була достатньо можливості показати вам все необхідне по сайту. Ви можете обирати скільки вам завгодно, хоча я не думаю, що тут будуть значення дуже великі. Тут всього, якщо так казати, вибір – це 10 можливих варіантів. Хоча я думаю, що і це буде занадто багато. Значить, дивіться, змішане пумсе – це в основному пумсе по дорослих. В мене їх немає, тож я його убираю, щоб воно мені не заважало. Далі обираємо турнірну систему Олімпійська. Система виключень зараз на етапі розробки. Поки що тільки Олімпійська. Далі клас турніру А. Якщо ми перемикач пересуваємо, клас А і Б. Далі обираємо головного секретаря, обираємо суддю. Так, обираємо логотип турніру. Так, харчування я показував на прикладі змагання з кіругі, тому зараз я не буду на це витрачати час. Додаємо регламент, зберігаємо в базу даних. Все, оновлюється сторіночка. Все, ми переходимо на турнір і, відповідно, подаємо заявку. Значить, дивіться, що в нас відбулося тут. Значить, з цього віконечка ми вже нікуди не виходимо і з ним працюємо. Значить, дивіться сюди. Я себе вказав головним секретарем, якщо я не помиляюсь. Відповідно, у мене, як у головного секретаря, є можливість на мандатній комісії заявляти або знімати зі змагання будь-якого спортсмена. Відповідно, у мене тут є вкладочка, перемикач «Мої спортсмени» і «Усі спортсмени». Відповідно, це для головного судді і головного секретаря. Тобто, майте собі на увазі, у вас отут стоїть перемикач. У решти він з'являтися не буде. Далі, тут в мене перемикач клас А. Що він дає? Якщо я заявляюсь в одному класі, я вже не можу бути заявлений в іншому класі. Система відфільтровує. До прикладу, дивіться. Я обираю традиційне індивідуальні виступи чоловіки. Ну, давайте я от заявлю Ну, давайте хлопчика заявлю, щоб можна було бачити. Клас А. Тепер дивіться, тут треба обрати команду. Я обираю спортивний клуб. Тут в назву команди буде підставлена назва спортивного клубу, яка стоїть в профілі у цього спортсмена. Якщо у вас 2 чи 3 спортивних клуба, у вас тут, ви тренер всіх спортсменів, тому у вас, як у тренера, вони будуть усі. Але коли ви заявляєте їх від спортивного клубу, відповідно, кожен буде заявлений від того спортивного клубу, до якого він належить. До речі, отут мене просили зробити загальний спортивний клуб. Отут ви можете вписати назву спортивного клубу або спортивної команди, від якого ви хочете заявити своїх спортсменів. І якщо ви так робите, то тоді у вас назва цього клубу, вона не попадає в сітки. Там є певні моменти, в деяких протоколах буде використовуватись, але в звітному протоколі будуть стояти і назва цього спортивного клубу, і назва цього спортивного клубу, і назва спортивного обласного осередку. Ну, це пізніше, дійдемо до протоколів, побачите. Далі, дивіться, я обрав категорію, от, цей спортсмен. Я натискаю «Заявити». Він тут зникає, він заявлений. Тепер я обираю цю саму категорію в категорії Б, і його тут немає. Тобто він заявлений в категорію А, відповідно в категорію Б заявлений він не може бути. Хоча, якщо ми беремо прикладом парні виступи, от, будь ласка, він є тут, він є тут. Знову ж таки, ми його заявляємо, до прикладу, в категорії Б. Раз, з ким він там. Я його обрав і зразу відфільтрувала система, з ким я можу його заявити. От я беру, давайте такого спортсмена, що вже відомо 100%, що його заявить. Я натискаю «Заявити». Все, в категорії Б він заявлений. Тепер я перемикаю на категорію А, ці два спортсмена не з'являються. Тобто або в той категорії, або в іншій категорії. Значить, з цим розібралися. Далі. Так само, якщо я беру спортсмена, який має проблеми з профілем, так само, як і в Керугі, у вас буде вискакувати величезне таке повідомлення, ну, до прикладу. Раз, мінімум два спортсмена. Давайте в індивідуальні перейдемо. Індивідуальні виступи, жінки. От давайте ми беремо заявити. Вибігає термін страхового і медички. Відповідно, спортсмен не може бути заявлений. Так, далі. Ми з цим розібралися, давайте поїхали далі. Я швиденько позаявляю спортсменів, і ми з вами далі будемо працювати. Отож, бо в мене обраний спортивний клуб, я спортивну школу видаляю.
Так, і ми поїхали. Так, я заявляю оцих спортсменів. Вони в мене будуть основною командою. Так, я не буду зараз гратися, заявляти їх в різні команди, хоча ви кожного спортсмена, якщо ви там можете трьох спортсменів заявили від цієї команди, потім ще трьох заявили від іншої команди. Це не є проблема. Далі, індивідуальні виступи. Так, жінок не буду заявляти. Парні виступи. Так, поїхали. Раз, два. Дивіться, отут у вас показано, яка команда у вас має бути. Бачите, один з двох, двоє з двох. Коли ви натискаєте на одного спортсмена, система автоматично відсортовує тих спортсменів, які можуть з ним працювати в парі по умовах тієї чи іншої категорії. Ми заявляємо, заявлені спортсмени зникають, залишаються незаявлені. Я обираю одного спортсмена, знову проходить фільтрація, і я знову заявляю. Не поспішайте натискати кнопку, бо у вас може змінитися список, і ви тицнете не в того спортсмена, на якого розраховуєте. Так, ну тут я пару вже не заявлю. Так, добре, далі беремо наступний, там команди чоловіки. Раз, два, три. Так, заявити. Раз, два, три. Заявити. Ну, давайте від іншої команди заявимо. Так. Далі, наступна категорія в нас. Ну, трошки такий марудний процес. На Керугі це набагато швидше. От, але маємо те, що маємо. Ну. А, да. Що зараз відбулося? Я натиснув "Заявити", десь підгальмував сервер, я не став чекати, натиснув другий раз. І воно мені видало, що на другий раз я дійсно не обрав жодного спортсмена, тому мені вискочило повідомлення. Так, спортсмени заявлені, там все добре. Так, чоловіки, жінки, парні виступи. Щось сервер починає підгальмовувати. Або в мене інтернет слабкий, не знаю. Так, добре, заявка успішно подана. І остання команда. Дивіться, командні виступи, покажу вам ще такий момент. Дивіться, тут пише 5 плюс 1, у вас обраний 0. По правилах ви можете обрати 5 членів команди і одного запасного. Тут на сайті ви можете обрати команду як 5, так і 6 спортсменів.
Буде запасний, не буде запасний, це вже в умовах регламенту буде прописано. Але якщо ви спробуєте додати менше, ніж 5 спортсменів, вам видасть помилку. Тому ми обираємо 5 спортсменів, от 5 плюс 1, або 5, або плюс 1. Ми спокійно можемо заявити команду. А, десь в мене інтернет гальмує. Так, виходить отака от штучка. Значить, тут розібралися, ми подали заявку. Да, тепер показую, як відкликати заявку. Ми заходимо, тут у нас є відкликати заявку. Вам зразу повідомляється, оберіть категорію. Значить, те саме для головного судді і головного секретаря, та сама кнопочка. Зараз немає сенсу її клацати, бо крім мене ніхто не заявлявся на змагання. Так, мені оцього треба зняти. Натискаю відкликати заявку і його знімаю. Та що в мене з інтернетом? Так, добре. Так, далі які в мене там категорії? В жінках у мене нікого нема. Тут нема. Я просто хочу прибрати реального спортсмена з... Так, в парні виступи я його не заявив. Просто коли я буду потім зберігати результати турніру, спортсменам, кожному спортсмену, який заявлений на турнірі, в профіль буде ці результати внесені. І відповідно я просто не хочу псувати профіль реальному спортсмену. Добре, отож, бо ми зробили заявочку, на мене заявлені турніру. Отут ми можемо подивитися заявлені команди, спортивна школа Біла Іва, відповідно так, як я вводив. Я писав спортивна школа, так, а чому у мене в спортивній школі ці два спортсмена заявлені? Я ж його намагався зняти. Так, зараз я подивлюся, що там по цьому, по заявкам, я його зараз зніму. Так, десь я заявку проспав. А далі, і ми можемо подивитися тут тренерів, все те саме, що і по Кіругі. От категорії в нас. Будь ласка. Так, заодно я зараз подивлюсь, які категорії в мене. Да, до речі, от як виглядають категорії. Це індивідуальна категорія. Це в нас парні категорії, тобто от команди, в яких виступають. Так само в нас команди, де по 3 спортсмена. А тут команда з 5 учасників, але це одна команда. Тому тут написано, що тут в командних виступає один учасник. Одна команда мається на увазі. Так, фрістайл парні.
Так, тут. Ага, так, це в нас. А, це в нас клас Б. А я тільки в класі А шукав. Традиційні пари, клас Б. Так, заходимо відкликати заявку, перемикаємось на клас Б. Так, традиційні парні виступи. От. Зверніть увагу, я виділяю одного спортсмена, але видаляється вся команда. Відповідно, якщо вам треба когось замінити, ви знімаєте всю команду, причому немає значення, на якого спортсмена я натискаю. Видаляється вся команда, а потім в іншому складі вона заявляється. Так, нажимаємо відкликати заявку. Все, заявку спортсменів на турнір успішно відкликано. Отак відбувається заявка спортсменів, так відбувається зняття спортсменів з турніру. Так, ну і давайте зразу вам покажу друковану заявку. Тут, в принципі, все те саме, що і це. Ми вибираємо Біла Іва. І от в мене спортсмени, які заявлені від цього по моєму клубу. От ви можете подивитися, тут всі категорії, які є, тобто тут нема ніяких проблем. От. Значить, тут в заявці всі йдуть від команди Біла Іва. Тут нема сортування по тому другому клубу, який є. Тут ідуть заявки від спортивного клубу, від якого у вас заявлені спортсмени. Тобто ви заходите, обираєте тут спортивний клуб і від спортивного клубу заявляєте спортсменів. Той, що ви написали там від якоїсь іншої школи, там у вас буде в протоколах. Так, і зараз друкуємо заявочку. Зараз подивитись, як вона виглядає. 4 сторінки, отаким чином. Тобто тут все нормально, горизонтальний друк, все собі розберетеся. Так, з цим розібралися. Так, заявку. Так само блокуються профіля спортсменів. Не буду пояснювати. Подивіться створення чемпіонату по кіругі, там я це пояснював. Другий раз це дуже довго. Так, закриваємо. Заявку роздрукували. Ну, з харчуванням ми тоді говорили, регламент. В принципі, тут все, нічого нового немає. А на наступному відео я вже покажу, як його проводити адміністрування, як воно відбувається безпосередньо, робота з сітками тощо. А на поки що все. До зустрічі.